Знаю, ви з нетерпінням чекали на це відео. Нарешті! Третя серія серіалу про школу в Латвії. З вами я, Alina.Svit.LAW, Міжнародне право. Поїхали! Які новини з Сейму? З попередньої серії відео тут. Ми чекали на пропозиції до другого читання законопроекту. Ось вони! Подивіться, скільки документів! П'ять пропозицій, листи від кожної адміністративно-територіальної одиниці, протокол, аудіозасідання комісії та інші документи. сімнадцятого грудня двадцять четвертого року було засідання комісії, де обговорювали ці пропозиції. Я не буду зупинятися на тому, хто і що казав на комісії. Добре? Перейду одразу до головного, як розглянув Сейм. шістнадцятого січня двадцять п'ятого року було засідання Сейму. За традицією, давайте глянемо стенограму засідання, щоб дізнатись усі подробиці. Почались дебати. Спочатку виступила депутат Ліга Клявіня. Цитата. «Цими змінами до закону ми хочемо запропонувати якісну освіту очно». Друзі, всі, хто ходив або ходить до школи в Латвії, які ваші враження? Напишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Чого очікувати дітям, які зараз навчаються в українських школах онлайн? Також виступив депутат Андрей Целяпітерс і сказав, латвійські діти та молодь мають можливість обирати навчання як очно, так і дистанційно. А ми зараз вирішуємо, що українські діти та молодь навчатимуться виключно очно. Це інше ставлення. Я вважаю, що ми не повинні так вирішувати. Мають бути рівні права. Більше того, є інформація, що Україна організовує дуже якісний дистанційний навчальний процес українською мовою. Пан Целяпітерс також сказав і про дошкільні навчальні заклади. Цитата. «У регіонах проблем немає. Але відомо, що у Ризі та околицях є черги. І не всі діти потрапляють до дошкільних навчальних закладів. Їм доводиться чекати у черзі. Ми додаємо зміни. Протягом трьох місяців ви повинні бути особисто в дошкільному навчальному закладі. Але чи можемо ми це забезпечити? Тому ці два аспекти потрібно проаналізувати і, я думаю, вдосконалити до третього читання. Права мають бути рівними як для латвійських дітей і молоді, так і для українських дітей та молоді. Дякую! Це я вам дякую. Чесно кажучи, я була приємно здивована такою позицією. Аргументи, які він назвав, на мою думку, є логічними. Чесно, не очікувала таких гарячих дебатів.
А що ж було далі? Повернемось до Сейму. Далі було голосування. Всі три пропозиції від МОН прийняли у другому читанні. Це означає, що аргументи пана Целя Пітерса не були підтримані. В результаті маємо такий текст законопроекту. В оригіналі це виглядає так. Переклад такий. Перше. Третє та четверте речення частини першої статті тринадцять прим один викласти в такій редакції. З метою забезпечення якісної освіти, вивчення державної мови, отримання повноцінних заходів підтримки, можливостей соціалізації, вміння співпрацювати, а також навички критичного мислення, неповнолітня цивільна особа України, яка досягла віку здобуття обов'язкової освіти, яка має право на отримання статусу тимчасового захисту, протягом трьох місяців з дня подання заяви на отримання статусу тимчасового захисту розпочинає освоєння програми дошкільної освіти або програми загальної основної освіти в зареєстрованому в Латвії навчальному закладі очно. Відповідно до нормативного акту про порядок забезпечення неповнолітній особі, яка шукає притулку, можливостей отримання освіти. Якщо неповнолітня цивільна особа України за станом здоров'я не може відвідувати навчальний заклад, освоєння програми дошкільної освіти або програми загальної основної освіти здійснюється у порядку, визначеному нормативно-правовими актами, що регулюють навчання довготривало хворих учнів поза межами навчального закладу. Друге. Доповнити перехідні положення пунктом тридцять дев'ять у такій редакції. Зміни до статті тринадцять прим один цього закону щодо викладення третього та четвертого речення першої частини у новій редакції набирають чинності першого вересня двадцять п'ятого року. Закон набирає чинності наступного дня після його оприлюднення. Як ви помітили, про навчання українською мовою відповідно до статті дев'ять Закону про освіту мова вже не йде. Це речення повністю видалено, на жаль. Замість нього є речення про навчання хворих дітей. До двадцять першого січня були надані пропозиції на третє читання. Ось текст пропозицій щодо навчання. Викласти статтю два законопроекту в такій редакції. Доповнити перехідні положення пунктом тридцять дев'ять у такій редакції. Зміни до статті тринадцять прим один цього закону щодо викладення третього та четвертого речення першої частини у новій редакції набирають чинності першого вересня двадцять п'ятого року. Неповнолітня цивільна особа України, яка досягла віку здобуття обов'язкової освіти, яка до дня набрання чинності цими змінами отримала статус тимчасового захисту, але не здобуває освіту в зареєстрованому в Латвії навчальному закладі очно, першого вересня двадцять п'ятого року розпочинає освоєння програми дошкільної освіти або програми загальної основної освіти в зареєстрованому в Латвії навчальному закладі очно, відповідно до нормативного акту про порядок забезпечення неповнолітньої особі, яка шукає притулку, можливостей отримання освіти. Тепер чекаємо на обговорення цього тексту пропозицій та прийняття законопроекту у останньому третьому читанні. І коли вже буде фінальна версія, ми обговоримо їх зміст та наслідки. Напишіть, будь ласка, в коментарях свої питання, щоб я включила їх до наступного відео. До речі, є новини для військовозобов'язаних чоловіків у Латвії. Відео тут. Дякую, що підтримали канал, поставили лайки, підписались на канал та написали коментар. До зустрічі у наступних відео. Дякую, що були зі мною!